Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти дуже важливу тему, про яку мене запитують дуже часто. Це скільки триває програма в Іспанії. Зараз ми торкнемося всіх сторін цього питання. Так? Але в першу чергу я хочу подякувати людям, які замовляють консультації і які донатять, просто донатять. От у них от просто таке серце, да? Це людина з нашого чату, да, з телеграм-каналу. Його немає ім'я, він сказав, що це не для вдячності, але я все ж таки хочу подякувати. Його звати Нові Технології в телеграм-каналі. Не знаю, як це, ну, як вас звати, але дякую вам за ваш донат, це було просто супер. А ви замовляйте, будь ласка, консультації, консультуйтеся, все, що можливо, вам розповім, все, що я можу знати із свого досвіду. Так? Зустріну вас, проведу по всім інстанціям, перекладу те, що потрібно, і допоможу з документами. Так? Далі. Давайте тепер розбиратися, скільки триває взагалі е, ну, от, програма в Іспанії. Так? Дивіться. Значить, е, перша, ну, е, давайте так. Значить, почнемо з, якби, здалеку. Да? Є три фази. От ви, якщо ви стаєте на програму, так, от вам потрібно соціальне житло, допомога держави, так, от ви приїжджаєте, у вас нічого нема. От, вам потрібна допомога держави, ви стаєте на програму, так. Ця програма має три фази. Ну, от я ні, ніде не чув ні в якій країні, от побачите, подивіться, скільки я робив е, відео про інші країни, спілкувався з іншими блогерами з інших країн, так, от що вони там е, думають, да? От, що вони можуть розказати. Нема такого, як в Іспанії. В Іспанії є три фази програми, три. Нульова, перша і друга. Нульова, перша і друга. Тепер розповім, скільки вона триває, і далі будемо торкатися всіх нюансів, які можуть виникнути у цих моментах, де вона може бути зменшена, а де може бути збільшена. Так? Перше. Значить, перша і друга фаза тривають загалом вісімнадцять місяців. вісімнадцять місяців. Тобто, бачите, я навмисно вам не кажу, скільки триває перша, скільки триває друга. Да? Тому що, наприклад, ось ви перейшли з нульової фази на першу, так?
І ви живете, ви вчите мову, на першій вже треба обов'язково вчити мову, так? От ви вчите, ви все це робите, все, у вас все йде, окей, окей. От, і далі, для того, щоб перейти на другу фазу, що означає друга фаза? Це означає, що вам треба зняти квартиру і жити вже на своїй квартирі, і ці організації, точніше, ну якби Євросоюз, будуть виплачувати вам кошти на оренду цієї квартири і на проживання. Розумієте? Наприклад, от як було у нас, в нашому випадку, у нас було дуже багато людей в родині, так? І ми не могли знайти квартиру так швидко, нам не здавали, вони здають тільки тоді, коли у тебе є контракт, так? Але так, як це був коронавірус, тільки це все почалось, от, люди повиїжджали дуже багато, університети по, ну, на віддалену, на, на віддалене навчання позабирали своїх студентів, так? І звільнилася квартира, в яку ми позвонили. От, і тут жили три студентки, так? От, і ми зателефонували нашим власникам, да, квартири, сказали, що, точніше, це навіть друзі наші, ми телефонували, просто сиділи кожен день на телефоні. Кожен день по десять дзвінків, по десять, всі відмовляли, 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 і деякі буквально там погоджувалися, так? І ось так, ну, наші друзі зателефонували, а у них була менша родина, троє, троє людей, да? І вони кажуть, ну нам така велика квартира не, не потрібна, але у нас є класна от родина, от їм от реально потрібна ваша квартира. От все класно, вони будуть там доглядати за квартирою, все супер, все окей. От. Ну і вони зателефонували і нам призначили сіту на перегляд квартири. Власники. На Міля Нунсіос ми дивились цю квартиру, і вони нам при, призначили це. Ми прийшли, ну і десь за дві сіти, за, ми взяли з собою ще людину, яка тут була, от, яка допомагала нам, ну, якби вести ці переговори, бо вона дуже довго тут живе, вона знає, як з іспанцями говорити. От ми взяли її з собою, і за дві сіти ми зняли цю квартиру. Так? От, так от, уявіть собі на хвилинку, що ви не можете зняти квартиру на першій фазі, так? Коли вам вже треба на другу переходити. Уявіть собі, що ці вісімнадцять місяців діляться навпіл, да? Це по дев'ять місяців, так? І ось ви не можете зняти квартиру після дев'яти місяців. Що ви робите? Ви залишаєтесь в тому самому хостелі або готелі, де ви живете на першій фазі. І в цей момент ви шукаєте квартиру, шукаєте, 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 але ви вже фактично тратите час своєї другої фази. Ви витрачаєте вже час своєї другої фази. Тому може так статися, що, наприклад, на першій фазі ви будете десять або одинадцять місяців, так? А на другій, наприклад, вісім або сім місяців. Так? Вже на своїй квартирі, коли ви знайдете її. Розумієте? От тому ви маєте розуміти оцей момент. Зафіксували, так? Ідемо далі. Нульова фаза. Нульова фаза. Скільки триває?
Нульова фаза може тривати від одного місяці до десяти місяців, ну може до року. Тобто нульова фаза, у неї немає якогось терміну, розумієте? Нульова фаза – це коли ви приїхали, от вас взяли на первинне поселення, от вам нема де жити, так? От ви як біженець приїхали по тимчасовому захисту, вам нема де жити, так? От, вас же ж треба кудись поселити, от вони вас селять в ті місця, які от є, да? Це, наприклад, у нас в Севільї це хостел або готель. В інших містах, можливо, це табір для біженців. Та, дивлячись, куди ви попадете, це треба знати, розумієте? От якщо вам це важливо, можете написати мені, я проконсультую, розповім, як краще, куди, що і як зробити, куди переїхати. Так? Дивлячись від вашої ситуації, від ваших е, статків, да, там, від вашого, від ваших можливостей або від ваших уподобань, да, ми можемо це обсудити. От. І от, наприклад, от ті люди, які заїхали до нас е, от в Іспанію двадцять, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, так, уявіть собі, вони на нульовій фазі були приблизно близько року, ну десять місяців, так? Їх почали переселяти на першу фазу лише через десять місяців. От мої знайомі деякі, да, от це так відбувалося. Тобто, уявіть собі, вісімнадцять місяців, перша і друга, да? І плюс нульова, приплюсовуємо сюди до нульової, нульову фазу, це, е, наприклад, десять місяців було, так? Тобто двадцять вісім місяців вас просто, от вам е, знімає держава, надає вам житло, надає вам харчування, на другій фазі знімає вам е, квартиру, да, або ну, там, якусь кімнату, якщо ви сама, да, наприклад, чи сам. От. Тобто це все триває отакий час. Але, розумієте, якщо система працює дуже швидко, от зараз, наприклад, як все почало е, працювати, що дуже багатьох людей, от, розселя-, от як у нас було, коли ми приїхали в Мадрид, так? Е, ми приїхали, да, от ми на нульовій фазі жили два з половиною місяці. І після двох з половиною місяців нас переселили в Севілью на першу фазу. Жили в Мадриді, переселили в Севілью. Зафіксували. Так? Вас можуть з нульової перевести в інше місто. Там, де є місця для вас і для вашої ситуації. Дивлячись, яка у вас родина, який склад, скільки дітей, які діти маленькі, великі там і так далі. Розумієте? От, от ті, хто жили після початку повномасштабного вторгнення, так, вони жили дуже довго. Так оцей час, шановні друзі, треба було витратити, хто міг і хто розумів. Як ви думаєте, на що? Ану, давайте здогадаємося на, е, до трьох разів. На вивчення мови. На вивчення мови. Слухайте, тут цих волонтерських курсів по вивченню у нас в Севільї можна не знайти, ну, штук п'ять. Я от в закріпах робив в телеграм-каналі, можете підписатися, подивитися, да, там, скільки їх є, та навіть більше, можливо, так? Якщо ви При... Поставили, поставили, ну, вас поставили на, на нульову фазу, і ви нічого не робили, просто сиділи, ходили в ресторанчик або в бар їли і жили там, да, і не вчили мову. От, і надіялися, що от зараз все закінчиться війна, і я зараз поїду там назад. Да? А воно так не сталося, уявіть собі. І ви в цей момент не вчили мову, то треба було її вчити. Розумієте? Бо на першій фазі ви б уже нормально на цих курсах жили б і нормально ходили б на курси і розуміли, що там відбувається взагалі. От. Отак треба і робити. Тільки ви приїхали, якщо ви бачите, що вам надають якусь допомогу, ви не, мож, не, не, має, не маєте платити за житло, держава за вас оплачує, да? Ну, або організація, або Євросоюз, або благодійні організації. Потратьте цей час на вивчення мови. Розумієте? Це буде самий класний, взагалі, сама класна інвестиція в ваше життя. От. Все. Далі. Закінчилась нульова фаза. Так? Ось, наприклад, останні люди, які приїжджали до нас, ось це наші підписники, вони приїхали у квітні, наскільки я пам'ятаю, так? В кінці квітня. І ось буквально нещодавно вже, ось буквально це, це червень, їх вже переселили в інше місто Іспанії, це в Мурсію. Тобто зараз вже це пришвидшилося. І людей вже переселяють швидше, тобто вже система запрацювала. Так? Тому покваптеся і розумійте, що вам робити в цей момент. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, у вас все вийде. Якщо ви прийняли рішення, у вас все буде добре. Інтегруйтеся і нехай вам щастить на цій землі.